Це моє улюблене печиво, а зараз я його люблю ще більше, тому що цей рецепт може підлаштовуватись під відключення світла. Рецепт не новий, досить старий, я його витягнула з маминої кулінарної книги, але настільки смачне це печиво, що якщо ви не пробували, обов'язково приготуйте, тому що це настільки смачно, що навіть словами не передати. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, все буде в описі під відео, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно замісити тісто. В ємності в мене вже 3 яйця, на одне положила вінчик, і воно щось так розійшлося, але то не страшно. Зараз нам потрібно ці яйця об'єднати білок з жовтком, і тільки потім ми додаємо цукор. Ніколи не додавайте цукор на цілі жовтки. Він звертається і потім робиться такий якийсь тугий і, як пластичний. Тому спочатку об'єднуємо завжди в будь-яких рецептах білок з жовтком і лише потім додаємо цукор. Додали цукор, додаємо дрібку солі і додаємо тепле розтоплене вершкове масло. Масло має бути не гаряче, для того, щоб яйця не перетворилися на якусь солодку яєчню. Після того, як додали всі основні інгредієнти, ретельно перемішуємо до повного об'єднання. Якщо цукор не зовсім розчиниться, в цьому рецепті це не є так важливо. Зараз соду будемо гасити оцтом, я переклала її до більш зручної ємності, щоб не робити це в ложці. Так я вже буду 100% впевнена, що вона гарно прогаситься. Сучасні рецепти цього печива, як правило, дають зараз на розпушувача, але в розпушувача є один мінус. У розпушувача не такий термін дії, як у соди. З содою ваше тісто може лежати і добу, і 2 доби, і 3 доби. Тобто ви не прив'язані до того, що от прямо зараз ви маєте його випекти. З розпушувачем зовсім інша ситуація. З розпушувачем бажано випікати відразу. Вмішуємо гашену соду і після цього починаємо додавати борошно. Борошно я додаю звичайне пекарське з білком 10,3. Ніякого сильного борошна для пісочного тіста не потрібно. Будь-які рецепти борошно я додаю поступово. Пробую вимішувати вінчиком, але це не прям дуже гарна ідея, тому я, мабуть, зміню вінчик на мішалку. Мішалкою вимішую до тих пір, допоки вимішується, а далі переходжу на ручний заміс. Це дуже смачне мега пісочне тісто, і будь-яке пісочне тісто сильно вимішувати не потрібно. Тому вимішуємо недовго до тих пір, щоб об'єднати борошно та вологі інгредієнти, щоб візуально борошна ви не бачили. І постійно при цьому додаючи борошно. Ще хочу звернути вашу увагу, що Це печиво, воно є в міру солодке, воно не прям дуже солодке, тому що воно йде з арахісом, і от саме воно пасує до арахіса просто дуже сильно. Якщо ви хочете, щоб воно було солодше, звісно, ви додасте цукру. Якщо ви додаєте цукор, звісно, вам, можливо, потрібно буде більше борошна. Чому? Тому що цукор – це додаткова волога. Але взагалі будь-яке борошно може різнитись, тому коли ви вимішуєте, контролюєте борошно, можливо, вам знадобиться більше або менше. Тісто м'яке, пластичне, еластичне, це означає, що воно готове. Я його поділю на частини, відправлю зараз на холод. До речі, зауважу на тому, що я роблю півтори порції. Я взагалі ніколи нічого одну порцію не роблю. Особливо, якщо справа стосується солодкого, то тут навіть мови немає. Кожну частину вкладаю в пакет, трішки приплюскую і виношу на холод. Я не знаю, коли ви будете дивитися цей рецепт, але знімала я його зимою за умов відключення світла. І я виношу просто в холодну віранду. Можна винести на балкон, якщо у вас немає холодної віранди. Саме головне, щоб воно охолодилося. Будь-яке пісочне тісто любить охолодження. Поки тісто охолоджується, покажу, що я зробила з арахісом. Попередньо я його підсмажила, для того, щоб почистити, інакше це дуже тяжко дається. І після того я його почавила, хотіла сказати, ну чавила такого <laughs> слова немає. Ось так я зробила. Але тут хочу зауважити, що хтось любить, щоб арахіс був крупніший, хтось любить, щоб арахіс був сильно дрібний. Зараз розкажу всі плюси і мінуси крупного та дрібного арахісу. На смак, якщо арахіс крупніший, то посмак ви відчуваєте десь в кінці. Якщо арахіс дрібніший, то ви його відразу відчуваєте, ось цей арахісовий смак. Але, як по мені, важливіша інша різниця, це більше стосується розходу. Крупного арахісу розходиться більше, ніж дрібнішого. В середньому на таку порцію йде 300-350 грамів арахісу, але це якщо ми говоримо про те, що він дуже буде дрібненький. Я вам покажу, як буде виглядати і дрібний, і крупніший. Охолодження ще в пакеті тісто трішки прокатую, а потім звільняю його від пакету і починаю розкатувати на коврику. Якщо немає коврика, це не принципово. В тісті дуже багато масла. До речі, це тісто можна робити і на смальці, і можна робити 50 на 50 смалець масло, смалець маргарин, можна на маргарині, як вам вже захочеться. З важливого про розкатку. Розкатуємо тісто, я розкатую десь плюс-мінус пів сантиметра, але це тісто, воно смачне як тонше, так і товще. Єдине, на що це буде впливати, це на те, що там, якщо я випікаю пів сантиметра десь в районі 12-15 максимум хвилин, то якщо воно товстіше, там 1 сантиметр, можливо, неможливо, а знадобиться трішки довше часу. Все. А так, як би ви не зробили, чи тонесенькі такі сухарики навіть, воно все одно буде смачне.
Я буду робити форму кільця, так як це традиційна форма для цього печива, але якщо у вас немає ось таких виробок, ви можете скористатися, взяти чашку і якусь там чарку або ще щось. А можна взагалі зробити не кільце, а просто такі кружечки. Це теж буде смачно. От саме форма на смак цього печива абсолютно не впливає. Одне задоволення працювати з цим тістом, коли воно охолоджене, тому я ділю його на декілька частин, навіть якщо роблю одну порцію. Те у мене зараз на вулиці, а це я опрацьовую. Залишки тіста, які в мене залишаться після того, як я зроблю виробки, я знову складаю в пакет і виношу на холод, а опрацьовую те тісто, яке в мене до цього лежало на холоді. Проте, якщо на вулиці мороз, контролюйте, щоб воно не задубло, інакше вам потрібно буде його розігріти перед тим, як опрацьовувати, тому що так опрацювати пісочне тісто, воно буде сильно крихтке. Попередньо я взяла яйце, білок та жовток і гарно перемішала його з ложкою води. Не принципово в грамах, ложка столова. Саме головне, що тут потрібно зробити, розбовтати його так, щоб яйце не тягнулося. І тут все просто. Беремо кільце, змащуємо його яйцем, змащуємо ретельно, щоб кільце повністю блистіло. Перевертаємо і викладаємо яйце на арахіс. Піднімаємо кільце, дивимося, що вас все влаштовує. Якщо ви хочете ще десь додати арахіс, ви можете його додати, але тільки туди, де ви бачите, що є пусте місце. А ось так, наприклад, гіркою накладати не потрібно, тому що він тоді просто не буде триматися. Я зараз заздрю тому, хто це печиво не пробував, тому що коли ви його приготуєте, ви зрозумієте, наскільки кайфовий цей смак. Печиво перекладаємо на деко, я буду випікати його на антипригарному килимку, можна його випікати на звичайному пергаменті. Колись дуже давно ми взагалі випікали його просто на деко. Якщо так склалося, що ви зробили печиво і вимкнули світло, ви виносите в холодну віранду або на балкон. І воно там може вже сформоване стояти і добу, і дві, і скільки вам потрібно. Це дуже великий плюс цього тіста. Це тісто може зберігатися в холодильнику до тижня і в морозилці до півроку. Колись одній пані давала цей рецепт, вона запитала, чи можна використовувати якісь інші горіхи. Давайте почнемо з того, що, по-перше, арахіс – це не горіх. По-друге, він має дуже особливий смак. Я пробувала з різним, от з мигдалем, скажу, мені взагалі не сподобалось. І пробувала навіть з волоськими, це взагалі не те. От цьому печиву, знову ж таки, тільки на мій розсуд, і личить лише арахіс. Але в мене є ще один варіант, як я роблю це печиво, теж з арахісом, ще з там певним доданком. Для цього я зроблю коротке відео. Сьогодні я спекла порцію, а пів порції лишила. До речі, в мене вимкнули світло і другу порцію, ну, вірніше, друге деко, от перше я спекла, у мене було світло, а друге деко вимкнули світло, і я вже полінувалася газову духовку запускати, тому лишила до ранку. Нічого з печивом не сталося, навпаки, воно гарно спеклось. І якщо у вас трапиться те саме, перед тим, як будете випікати, можете навіть не розігрівати. Вірніше, ну як не розігрівати, не прогрівати, щоб воно там у вас досягло тісто кімнатної температури. От прям з холода і відразу ставте до духовки. Ось так зараз виглядають мої красунчики. Тут і кільця, і серединки з кільців. З кільців. <laughs> Ну, серединки з кілець. О. Відправляю попередньо розігріту духовку 180 градусів, режим верх-низ 12-15 хвилин. Але при цьому стежте, тому що, знову ж таки, все залежить дуже сильно від тієї товщини, яку ви будете давати для свого печива. Оцей арахіс, який не захотів сидіти на печиві і лишився от на деко. Зараз, бачите, то там, то тут. Я відправляю знову в ту ємність, в якій я буду обвалювати свої наступні кільця. Дуже гаряче, щойно випекла, зараз перекладу, буду робити наступну порцію, а з вами вже зустрінемось на дегустації. Моя улюблена частина, якщо хто не знав. У мене зараз почався сезон схуднути до літа. А ось такі смаколики я капець як люблю. Тому оці всі дегустації у відео – це типу моє алібі. Я не для себе їх пробую. Я пробую для того, щоб, знати, що людям розказувати. А то як це так? Напекла і нічого не їла. Ну, блін, як я можу стверджувати, що це смачно? Оті малютки, ну ось одну влупила, ну прям неймовірна смакота. Тісто пісочніше немає куди. Зараз ви можете побачити, як виглядає печиво в лівій руці з крупним арахісом і з більш подрібненим в правій руці. Ну, і це смачно, і те смачно. Я не пам'ятаю, чи говорила я вам, чи не говорила, але це тісто дуже-дуже-дуже пісочне. Прям, ну, пісочайше, пісочайше. Ну, це я тільки що таке слово придумала, якщо що. <laughs> Ну, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Печиво дуже смачне. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Дивіться, що робиться. Здається, моя камера теж на коня прийняла, що не хочу навіть фокусуватися. А на коня зараз буде важлива інформація. Потрошку нам уже потрібно думати про Великодень. Він буквально не встигнемо і оком кліпнуть, як настане. І вже бажано купувати борошно, тому що відлежане борошно Значно краще, ніж свіже борошно. В своїх рецептах, які я буду давати, я буду в основному використовувати зернарі Select з білком 13 і звичайне борошно пекарське з білком 10,3. Але важливо вже зараз купувати, нехай воно у вас буде, воно буде відлежане і з ним працювати буде значно краще. Ну і хто планує лишатися зі мною та йти далі, обов'язково перегляньте шпаргалку пекаря та смачна паска відкритий урок. Обидва відео посилання дам в описі. Навіть якщо ви дивились це відео в минулому році, перегляньте ще раз, тому що більшість у вас просто вже випала з голови. Я знаю, я сама така. А зараз я пішла займатися новим відео, а ви готуйте печиво, тому що це смачно.